Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Костянтине, ми бачимо, яку активну роботу по знищенню ворожих засобів П П О проводять повітряні сили Збройних сил України. Ми розуміємо, що знищуються не лише самі установки С триста, С чотириста, які росіяни в будь-яку мить можуть перетягнути з того чи іншого напрямку, а знищуються також і радіолокаційні станції, очі для цих пускових установок. На вашу думку, наскільки вдало є ця робота і скільки ще їй попереду до того часу, поки ми зможемо використовувати західні винищувачі?
У нас вже стало таки традицією кожного тижня, ми там підбиваємо рахунок, скільки С триста і С чотириста знищено, де знищено і навіщо. Інститут вивчення війни, мабуть, там слухає наші ефіри, дивиться і розуміє, що ми кажемо те, що є. У наших повітряних сил, у наших, верніше, скажімо так, у наших взагалі сил оборони є дві стратегічні задачі, які стосуються ну, те, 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 що, можна сказати, знаходиться за лінією розмежування. Це знищення засобів П П О, тобто саме комплексів радіолокаційних різних видів, не тільки С триста, С чотириста, і знищення всієї нафтопереробної промисловості Росії. І це ми так дуже вдало так робимо. Ми знищуємо не тільки П П О, яке там розташоване в Криму, або е, розташоване там в Білгородській області зараз, те, що ви казали. Ми знищуємо, починаючи від засобів там раннього виявлення пусків міжконтинентальних балістичних ракет, це контейнер, це оці Воронежі, і всі радіолокаційні станції, які спостерігали, хотіли спостерігати за нашим простором, там Небо У, яке ми там в Брянській області там, і так далі знищували. Головне те, що знищуються саме радари. І оце повідомлення про Бельбек, про ці удари, дуже гарно, що саме радари, тому що е, сама пускова по собі, вона нічого, це просто, ну, така труба-стрілялка. І коштує вона так не дуже багато відносно радара. І якщо там комплекс С чотириста зараз намагаються росіяни там десь щось продавати, там виставляти, то це ціни за мільярд доларів або євро, то з них більше половини це вартість самого радара. Тому це, ну, так воно буде продовжуватися до того часу, поки ми не знищимо. Справа в тому, що С триста було вироблено дуже багато, С чотириста трохи менше, але запаси в них великі. Але при цьому треба розуміти, що Скажімо так, я думаю, що десь близько половини того, що у них було, вже його якимось чином не стало. І ну, працювати тут ще дуже багато прийдеться. Мене зацікавило повідомлення вчора під час брифінгу. Буданов сказав, що це намагання Шойгу поставити в Крим С п'ятсот, воно буде здійснено. Ну, щось таке було сказано, що нам буде, будуть намагатися розгорнути. Це перша російська система, яка каже, що вони будуть різними ракетами вражати різні цілі. Одніми ракетами балістику, одніми ракет, іншими ракетами аеродинамічні цілі. Ну, дуже цікаво, будемо на це дивитись, спостерігати. Сподіваюся, що атакамс проб'є і цього тріумфатора. От С чотириста називається Тріумф, а С п'ятсот називається Тріумфатор. Ну, і інша назва є Прометей, але Тріумфатор так звучить більш пафосно.
Пане Костянтине, пан Буданов зауважив, що це насправді виглядає експеримент, як експеримент Російської Федерації, її армії, саме розгортання С п'ятсот в Криму. І, а коли ми говоримо експеримент, це означає, що він може провалитися, правда?
Да, у них там вони зробили взагалі шість таких станцій. Одну ми десь вже зачепили, якимось чином ми її вже зачепили. І оце п'ять. Підтвердження якихось на, на озброєння воно там не, не приймалося, наскільки мені відомо. І тобто воно ще не довипробувано, вони будуть його випробувати саме там, мабуть, в Криму. Ну, дуже цікаво, будемо дивитися.
Стосовно Криму, от ви згадали Бельбек. Насправді цього тижня також були новини і стосовно знищених установок С триста та С чотириста поблизу Джанкоя, Євпаторії та Чорноморського. Так? І якщо от уявити карту Криму, ми розуміємо, що це такий трикутник, який, в принципі, ем, з обличчям знаходиться до континентальної частини України. І це насправді відкриває певні перспективи для майбутніх операцій Збройних сил України. От ваша оцінка, саме удари в ці сектори, що вони означають, які перспективи вони відкривають?
Ну, це однозначно, це розчищення шляху для того, щоб туди заходили безпілотники, крилаті ракети, F шістнадцять, якщо там будуть міражі, ну все що завгодно. Це знищення П П О, вони не зможуть нічого бачити, вони не зможуть нічого виявити. Це не визиває ніяких сумнівів.
Пане Костянтине, сили спеціальних операцій повідомляють, що вперше в історії війни е, вони розтрощили новітню цифрову радіорелейну станцію Р чотириста шістнадцять Г М зв'язку росіян. Що це означає?
Ну, чесно кажучи, я оце по, по зв'язку, я там не, не фахівець, я вам не можу нічого сказати, я не дивився, що це таке. Не знаю, не можу сказати.
Німеччина заявила також, от по, по результатам брифінгу, якщо ви слідкували, разом з Володимиром Зеленським у Берліні під час конференції з відновлення України, Олаф Шольц зробив заяву про передачу додаткової, додаткового розрахунку З Р К «Петріот», а також ракет до цього «Петріота». Наскільки це покращить ситуацію з нашою П П О?
Ну, це, розумієте, це все посилює. От Петріот, у нього може бути від чотирьох до п'яти установок пускових. У нас там деякі заходили не в повному ком-, ну, це не можна сказати, що не повний комплект, це така, такий об'єм поставки, це такі умови. Збільшення систем П П О, збільшення просто взагалі радарів. Не обов'язково, щоб це були радари е, тільки від Петріота, тому що е, є радари, які дозволяють виявляти через єдину систему Лінк шістнадцять, вони передають інформацію між собою, і ну, це створює розуміння всього повітряного простору. Тому все, що заходить там до П П О і відноситься до П П О, воно нам дуже е, потрібно. Це <clears throat> я не можу сказати, на скільки процентів, чи як буде конкретно там посилене, в якому регіоні, тому що це вираховують фахівці, які цим займаються, які знають, де що стоїть, як воно працює, таке інше. Но в будь-якому випадку це буде посилення наших можливостей, наших спроможностей. Та, значить, якийсь сегмент, якийсь сектор буде перекритий краще, буде більш надійна в цьому місці наша протиповітряна оборона.
Пане Костянтине, про літаки F шістнадцять, які ми невдовзі отримуємо, хочу продовжити. От зараз Збройні сили України працюють над послабленням російського П П О, і для того, щоб, зокрема, ми могли перейти до підтримки авіацією своїх наземних операцій. Е, наскільки близько е, зможуть підлітати наші літаки і чи буде якась специфіка їх використання в порівнянні із тими радянськими зразками, що ми зараз маємо на озброєнні?
Ну, це ж, який би ти не був там старий радянський, молодий американський, але ж проти тебе діє система П П О. І вона вздовж лінії фронту, вона зараз не дозволяє залітати за цю лінію розмежування обом сторонам. Да? Що зараз росіяни не можуть підлітати ближче там п'ятдесят, сорок, шістдесят кілометрів до нашої лінії дії нашого ППО, тобто до лінії розмежування, там дуже висока концентрація. Те ж саме не зможемо і ми підлітати туди. Тобто ця зона п'ятдесят-шістдесят кілометрів з обох боків, вона буде. І тут історія е, каже, що війна – це історія помилок. І хто буде робити помилку, ті системи будуть вражатися, і це буде там вікно, в яке будуть потім залітати. Тобто, якщо ми вразимо їх, вражаємо їх там комплекс там С триста, С чотириста, то в цю дірочку ми будемо прориватися далі. Те ж саме, якщо ми щось прозиваємо, зробимо якусь помилку, вони будуть знищувати наш комплекс, нашу систему і, і тоді намагатися в ту дірочку пролізти. Це такі правила.
Ще одне запитання. От наші розвідники таки підтвердили інформацію про ураження Су п'ятдесят сім, причому не одного, а одразу двох. Я так розумію, що йдеться про аеродром Ахтюбінськ. І це також, ну, такий відчутний удар по спроможностях авіації Російської Федерації. Їх не так багато, правда, пане Костянтине, цих Су п'ятдесят сім?
От Ахтубінський аеродром, треба про нього сказати, що в Росії і в Радянському Союзі було два основних випробувальних центри авіаційних для льотних випробувань. Це льотно-випробувальний інститут в Жуковському Підмосков'ї і оці Ахтуби, Ахтубінський аеродром. Якщо в Жуковському там випробувались зовсім дослідні екземпляри літаків і всієї авіатехніки, то в Ахтубі вже доводилися більш-менш літаки, які доводяться там вже до, підходять до серійного е, виробництва. І от е, два роки тому, да, два роки тому з Іркутська ці літаки були переведені на Ахтубу для того, щоб почати е, якісь варіанти використання проти України. У двадцять другому році вони там щось намагалися зробити. Потім були зафіксовані їх зальоти, не, не перетинаючи лінію, далеко від лінії розмежування, вони дуже їх бережуть. Але вони робили пуски ракет, які були вироблені саме для цих літаків. Це пуски ракет Х шістдесят дев'ять, яка подальша модифікація Х п'ятдесят дев'ять, яку упакували в такий квадратний корпус і засунули в ці відсіки фюзеляжу, тому що це вимога для літаків п'ятого покоління.
І я думаю, що ці літаки використовувались, коли була знищена наша Трипільська ТЕС, тому що там під, під прикриттям, скажімо так, зверху летіла, летіли крилаті ракети Х сто один, перед ними там йшли шахеди, а потім знизу, ще нижче цих крилатих ракет, були здійснені запуски Х шістдесят дев'ять, десь, я підозрюю, що десь з півночі нашої країни, і вони тихесенько, тоді, коли всі радари дивилися там вгору, намагалися там щось побачити, в цей час ці ракети вразили Трипільську ТЕС, тому що ми не бачили ці Су п'ятдесят сім. Він дійсно, хоч можна там знущатися над ним, казати, що він не літак п'ятого покоління, але якщо він навіть даже літак чотири плюс плюс, то цей літак дуже небезпечний для нас. У нього дійсно не така вже велика радіопомітність. Вона може там в десять разів вище, ніж у еф тридцять п'ять, але вона все ж таки десь в десять разів нижче, ніж всіх інших літаків, які зараз літають в повітряному просторі України.
Пане Костянтине, дякуємо.
Зрозуміло, пане Костянтине, ми вам дякуємо. Надзвичайно. Костянтин Криволап з нами був на прямому зв'язку, авіаційний експерт та аналітик.